Міністерство у справах ветеранів запустило програму, завдяки якій учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю унаслідок війни щоквартально зможуть отримувати по тисячі п'ятсот гривень для оплати спортивних занять.
Для цього потрібно бути зареєстрованим в Дії в застосунку. Коли ви заходите в Дію, є далі є сервіси. Через сервіси ми заходимо в ветеранський спорт, там є окрема вкладка. Потім заповнюємо анкету, під, підключаємо свою картку. Тобто спершу потрібно буде на картки зробити окремо, ну, в вашому застосунку, наприклад, чи це Приватбанк, чи це Ощадбанк, чи Акцентбанк. Потрібно відкрити віртуальну картку, є Дія, і потім ви її підв'язуєте для того, щоб були зарахованими кошти.
Подача заявок стартувала п'ятнадцятого січня і триватиме до двадцятого січня, після чого ветеранам нарахують кошти.
Потім щоквартально з першого по двадцяте, якщо подивитися, то з першого по двадцяте квітня потрібно подати заявку, далі з першого до двадцятого липня і останнє це з першого до двадцятого жовтня.
Якщо учасник бойових дій чи ветеран оформить заявку зараз і частково або повністю використає кошти упродовж кварталу, то надалі виплату зараховуватимуть автоматично.
Якщо ти взагалі не використав, повне невикористання цих коштів, то вони повертаються в державу і автоматичного нарахування на наступний квартал не буде. Тобі знову потрібно буде з першого по двадцяте квітня проходити реєстрацію і знову подаватися, подавати документи.
Наразі представники Житомирської міської ради опрацьовують інформацію про спортивні клуби нашого міста, аби визначити, де саме ветерани зможуть використовувати державну виплату. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.
Кібербулінг досі залишається найпоширенішим видом злочину, під час якого вразливі верстви населення стикаються з емоційним цькуванням або тиском.
Це один з латентних видів злочину, який зараз набув достатньо широкого поширення в мережі інтернет. Іноді жертви булінгу, діти або їх батьки, стидаються звернутися до поліції або до інш-, за іншою допомогою. А діти, які піддаються, да, то вони можуть, можуть мати як психологічні, так і фізичні проблеми.
Однак більшість випадків лишаються непоміченими через страх жертви та незнання про можливість отримання допомоги. За словами спеціалістів, будь-хто може стати жертвою кібербулінгу, але більш вразливою категорією залишаються діти.
Треба пояснити дітям, щоб вони реагували на це спокійно, не стидалися цього, зверталися до батьків або рідних, І зберігали докази. Обов'язково, щоб діти розповідали про це дорослим чи надійним людині, якому довіряють, і потім обов'язково звертатися до поліції, до кіберполіції, для того, щоб ми змогли документувати ці злочини.
За минулий рік до кіберполіції Житомирщини надійшло дев'ять звернень, у яких громадяни скаржились на кібербулінг неповнолітніх у соціальних мережах.
В цьому році вже у нас три звернення зареєстровано і нами заблоковано кіберполіція було десять телеграм-каналів. Ця робота триває, тому що телеграм-канали з'являються знову. Така робота на Житомирщині ведеться дуже активно. Ми документуємо і будемо встановлювати та притягати осіб, винних до відповідальності.
Аби протидіяти кібербулінгу, існує соціальний проект «Брама», який націлений на зменшення рівня цькування у мережі та просвіті населення щодо інформаційної гігієни. Саме цей проект допомагає блокувати канали осередки кібербулінгу у соцмережах. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один. За довгий час існування правоохоронних структур у громадян сформувались різні думки про їх діяльність. Ми запитали у житомирян, чи довіряють вони поліції.
Часто ми бачимо і машини, і патрулі, і Житомир не таке злочинне місто, о, як могло би бути, якби не було поліції.
Вони свою роботу роблять, їздять по місту і ночі, і днем, виконують обов'язки свої, виконують, я так думаю. Те, що на них покладено, те вони виконують.
Вони людей б'ють, машину впихають, самі не йдуть воювати, а людей іздіваються над ними, над хлопцями нашими. Вони ж давали присягу, вони ж казали, що будемо служити народу, а вони не хочуть служити.
Є різні, різні випадки, є дуже позитивні, а є такі, що залишають ну, не дуже гарні, гарні спогади про спілкування. Напевно, в залежності від їхнього рівня професійної підготовки. Я так думаю. Якщо він високий і людина стримана, високий рівень саморегуляції, вона знає закони, знає, як себе поводити і знає, як поводитися в цій ситуації, тобто ще психологічні аспекти повинна враховувати, то да. А так?
Більш-менш. Ну, як сказав міністр, що поліція не підготовлена, то вибачайте.
Неодноразово стикався з їхньою роботою, неодноразово вони приїжджали там на визови, там, де мені приходилось бути в зв'язку з моєю роботою. І, ну, враховуючи всі, так сказати, спільні історії, тому я їм довіряю.
Тут буває у нас комендантська година, і то, що тут робилось літом, то зовсім не дуже. Вони роблять, що хочуть. Поліція приїхала, уїхала. Ну, зараз, зараз вони як будто ганяють, зараз менше шуму. А літом то до двох, до трьох ночі мерво робилось.
В кінці кінців я не бачила в їх діях нічого там не протизаконного, ну не помічала, по крайній мірі, сама. Не стикалась, скажімо так, з такими питаннями, які дали б мені змогу сумніватися в роботі поліції.
Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Робоча група «Прозорість та підзвітність» при Житомирській ОВА продовжує аналіз публічних закупівель установами та організаціями області. Сьогодні мова піде про шість закупівель, проведених у грудні двадцять четвертого року. Вони стосуються будівельних робіт, ремонту та придбання навчального приладдя. третього грудня Червоненська селищна рада оголосила закупівлю будівництва системи водопостачання для південної частини селища Червоне. Сума договору два і шістдесят п'ять мільйона гривень, а виконавцем стало ТОВ «Дорекс Безпека руху». Договір підписано другого січня двадцять п'ятого року. Андрушівський ліцей номер два третього грудня закупив комплект навчального приладдя для викладання предмету захист України на суму чотириста сімнадцять тисяч гривень. Виконавець ТОВ «Діксі Центр». двадцятого грудня комунальне підприємство «Комбінат комунальних підприємств міста Бердичева» провело закупівлю на капітальний ремонт сектору кладовища, де поховані наші загиблі воїни. Це включало облаштування ритуального майданчика і встановлення пам'ятного обеліска. Сума сімсот сімдесят три і п'ять тисячі гривень. Договір укладено з ФОП Полонським Миколою Юрійовичем. Також двадцять п'ятого грудня Бердичівводоканал уклав договір на коригування проєктно-кошторисної документації з реконструкції мереж водопостачання. Вартість робіт двісті п'ятдесят тисяч гривень. Виконавець ТОВ «Житомирська архітектурно-планувальна майстерня». Ще одна закупівля відбулася двадцять шостого грудня. Дошкільний навчальний заклад «Дзвіночок» в Андрушівці замовив ремонт системи опалення. Сума договору трохи більше одного мільйона гривень. Виконавець ТОВ «Перша Уманська управляюча компанія». І останнє. Того ж дня ка пе «Комсервіс» Андрушівської міської ради замовило будівельні роботи та поточний ремонт на суму п'ятсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Виконавцем стало ТОВ «Проєкт Будінвест». Усі договори опубліковані на платформі «Прозоро». Члени робочої групи вважають проведені закупівлі доречними та обґрунтованими у відповідності до норм чинного законодавства. Робоча група продовжує аналіз публічних закупівель, оголошених різними суб'єктами господарювання на предмет доцільності та необхідності витрачання бюджетних коштів в умовах воєнного стану.